Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і своє нове відео я розпочинаю з вечора, тому що вирішила помити витяжку. Вона в мене була така дуже брудненька, і перед святами це якраз можна це зробити. Тим паче є час, чого б це не зробити. Я її знімаю, коли мию, тому що так мені легше її мити, не треба викручуватися. А так ставлю на табуретку і гарнесенько все це вимиваю. Сьогодні працювала теж засобом Helen, сподобався він мені. І ще брала свою ганчірку Vileda Grizzly. Почитайте за нею, вона дуже класно відмиває бруд. Може, знаєте, такий легесенький бруд, може і без засобу відтерти все добре. Ось. Буду мити витяжку, як я казала, я ще труби раніше побачили, познімала, але спочатку зняла одну, а потім вирішила, далі ви побачите, вирішила взяти, зняти і ту таку велику. Було брудно, скажу так. Взагалі я витяжку мию десь 2 рази в рік, це перед Паскою і на Різдво. Ну, так у мене графік такий є, і стараюсь його дотримувати. В принципі, там з витяжкою все, а зараз буду мити такі деталі. Це труби і ось такий короб, який закриває ці труби. В принципі, короб легесенько миється, а ось з трубами довелося мені попрацювати. Але тепер я знаю, що в мене чисто, духова шафа в мене чиста, сама витяжка чиста. Ще хочу трошки на кухні такий порядок зробити, десь там плитку мені помити. Ну, буду дивитися по часу, якщо в мене буде час, я обов'язково це зроблю. І до свята буде, скажімо так, чисто в мене кухня. І коли я була маленька, я пам'ятаю, мама перед святами завжди робила таке генеральне прибирання. Звісно, ми їй допомагали, бо не було тоді, знаєте, таких машин посудомийних, пральних, сушильних. І з сім'єю ми допомагали. Пам'ятаю, всі брали участь у прибиранні. І ось такий результат у мене вийшов. Моя витяжка чистенька, практично як новенька. Ще фільтр треба поставити назад, але він відмивається в посудомийній машині. Спочатку я його так потерла і вирішила ще запустити в посудомийній машині. Потім хотіла отут прибрати цю зону, тому що в мене там є ось такі дві решіточки, і там забивається бруд. Хотіла вимити це все, щоб уже було, щоб я з цим засобом вже, як кажуть, не працювала. Ну, і в мене було натхнення, як кажуть.
І за допомогою щітки, в мене така, я її брала в Епіцентр, все-все там повичищала і бачу, що у мене вже чистенько. На відео, звісно, це не видно, але я знаю, що там у мене чисто і бруда вже немає. Оформлюю цю зону так гарнесенько. Мені тут подобається, я ось ці квіти тут ставлю. Давно купляла на AliExpress, дуже багато у блогерів є ці букети, і вони, ви знаєте, дійсно як живі і радують око, настрій трошки підіймають. Ну, ось так. І така зона у мене вийшла. Тут чистенько і гарненько.
У мене вже наступний день, буду снідати, зробила собі ось такі бутерброди з кавою, дуже так полюбляю таке поєднання. І достала з холодильника сало, треба буде це все перекрутити. Роблю перекручене спеціями і тоді на хлібець, або коли запікати картоплю, сіпати кораблики робити, можна викладати, і це дуже-дуже смачно. І вчора ще нарізала м'ясо, але не займалася їм, поставила в холодильник, а сьогодні буду вже займатися. Чи зроблю на фарш, ну, зроблю таку заготовочку собі в морозильну камеру, або, ну, побачу, що з ним буду робити.
Ще налила собі водичку з лимоном, п'ю зранку водичку з лимоном, вже один стаканчик випила, ще додатково залила кипяточком і так стоїть, ну, в період, якийсь через період я п'ю, за день випиваю 2-3 стакани з цим же лимоном. Можна заливати з новим, але я з цим п'ю. І використовую свою підставочку. Дякую, що мені переклали переклад. Я не знаю англійську мову, так, і мені вже переклали, дуже дякую, це дуже приємно. Але і син теж прийшов, каже: мама, давай я тебе перекладу, переведу цю надпис, то перевів теж. З салом я справилася, я його перекрутила, додала паприку ось таку і додала звичайний перець чорний. І, ну, воно в мене було солоне, тому я сіль не додавала. Ну, ви пробуйте, я зараз не вживаю сало, тому я попробувати, на жаль, не можу. І ось таку намазку можна намащувати на хліб. Можна запікати, коли картоплю розрізати на двоє, так, і намащувати цією такою намазочкою. Вона дуже така смачна виходить. А можна, я не знаю, там кудись додавати і в супи, і в борщі, ну як хто додає.
Тому я іноді роблю таку намазочку, і вона стоїть в холодильнику, з нею нічого не трапляється, можна її і морозити, знаєте, такими порційними такими порціями, і теж нічого з неї не буде. І ще залишилося у мене м'ясо, тому буду зараз працювати з ним.
Раніше я не дуже любила перекручувати фарш, а зараз я це дуже люблю, тому що в мене була така, знаєте, старенька м'ясорубка, вона була не дуже така потужна, а зараз ця м'ясорубка мені дуже виручає. За хвилинку можна переробити кілограм фаршу. Ну, звісно, я так жартую, але вона дійсно дуже потужна і з м'ясом справляється просто супер. Дійсно, техніка з часом стає більш сучасною, більш потужнішою і більш зручною для вас з нами. Тому деякі гаджети треба від часу міняти і насолоджувати їхньою працею. Але і ціни на техніку зараз дуже виросли, і дуже багато бачу, що люди несуть ремонтувати старі речі, ніж купляти нові.
З м'ясом я справилась, вирішила ось так потушкувати м'ясо. Знаєте, може в когось поганий настрій або не хочеться готувати, можна ось так м'ясо нарізати, не додавати ні рослинної олії, ні вершкового масла, нічого. Отак поставити, тушкувати його, але на такий на маленький-маленький вогник, щоб воно, ну так, трошки-трошки, як, ну, тушкувалося. Але це десь треба так тушкувати його, ну, 3-4 години. В кінці за 10 хвилин до приготування посолити, додати будь-які ваші спеції улюблені, і м'ясо готове. І десь через, як м'ясо потушкується, десь через годинку додати ось таку кількість я додаю ріпчастої цибулі. Ну, це на ваш теж смак, хто додає більше, хто додає менше, але це я знаю, що дуже-дуже смачно, хоча я м'ясо зараз не вживаю. І вирішила з іншої частини м'яса приготувати котлети. Додала фарш, верніше, перекрутила фарш, ріпчасту цибульку, і в мене не було так багато хліба, але все ж таки додала. Зараз додам спеції і зроблю такі котлетки, відправлю в морозильну камеру, нехай на запас там в заготовочках буде.
Коли я працюю з м'ясом, мої найменші тихесенько собі чекають свою порцію, і вони дочекаються, коли я там вже майже закінчую. А зараз я формую свої котлетки, обвалюю їх у панірувальних сухарях. Хтось робить це в борошні, хтось без нічого, я роблю ось так. І буду відправляти їх в заморозку, хай чекають свого часу, коли їх буду обсмажувати. І закінчую готувати м'яско, ось так додаю ріпчасту цибульку і залишаю на годинки 3 до повної готовності. А тим часом я хотіла навести тут порядок, хочу помити свою м'ясорубку. На жаль, я її не мию в посудомийній машині, бо ж ці металеві частинки, вони просто змінюють колір.
Це на вплив на функцію, ну, не буде міняти функцію м'ясорубки, але, знаєте, вже буде такий неестетичний вигляд. І тому м'ясорубку я завжди мию руками. Потім буду протирати сам корпус, який, з'єднує ці всі детальки, за ним теж треба доглядати, і буду відправляти її на сушіння. І ще хотіла ось тут такий свій куточок прибрати до ладу. Помию тут плитку, долью засіб для миття посуду, засіб для миття рук, це рідке мило, і гарнесенько вимию раковину. Зміню губку, якою мию посуд, хоча посуд я мию зазвичай в посудомийній машині, але губку теж треба міняти з часом. Я десь так міняю раз в тиждень. Напишіть, будь ласка, ви, як міняєте губку, раз в тиждень або два рази в тиждень, хто як міняє. І коли наводила тут порядок, вирішила ще навести порядок під раковиною, але вже не знімала, бо такий, знаєте, ракурс не дуже зручний, на відео не буде мене видно, буде так тільки видно спину, тому не знімала, вирішила прибрати без камери. І так скажу, дійсно так швидше, але мені подобається знімати такі відео мотивації. Взагалі, я коли відкривала канал, думала, що буде у мене канал тільки про мотивацію. А пішло все по-іншому, і закупки бувають, все потрошки буває. Ось так.
Прибрала під раковиною, бо тут уже така, знаєте, стінка ця була брудна. Тут стоїть мусорне відро, і воно, звісно, ця стіночка трошки брудниться. Тут, в принципі, засобами, якими користуюсь, зараз бачили, користуюсь Донат. Це засіб для миття посуду. Він мені подобається, і він частенько буває по акції в АТБ, але у нас в АТБ в нашому, яке ближче, його немає, а те, що далі, то є. Там у мене хімія і бджілка є, і хелпер цей новий, і, здається, цей Делемарк з вишнею по акції теж брала. Тут у мене стоїть для посудомийної машини. Цю сіль ще не використовувала, сестра каже, що вона погана, і я її відкладаю, користуюсь іншою. Тому трошки так все прибрала, чистенько у мене тут і стало гарненько. Тут у мене висить кісточка, і тут ці рукавички висять. Але я їх хотіла помити гарнесенько. І ось такі є плями, які вже не відмиваються. Не знаю від чого. Я вже і губкою терла, і таким йоршиком, ось таким цим скрипком, але воно не відходить, скажімо так. Може ще... Вони, в принципі, функцію свою роблять, вони такі, знаєте, резина дуже така класна. Це ікеївські рукавички. Може, буду колись замовляти щось з Ікеї і замовлю ще собі такі.
Сьогодні думала, буду займатися хатніми справами і бути вдома, але не так склалося, як я планувала. Дочка попросила мене поїхати з нею, машинку там треба було поремонтувати, поміняти, точніше, захист у машині. Тому, звісно, я погодилась і ми разом поїхали. Здали машинку і нам сказали через годинку десь підійти. Магазин був поруч, магазин був Сільпо, тому ми вирішили пойти туди прогулятися, подивитися, щось може купити. Ну, звісно, ми не вийшли з пустими руками. Трошки ось скупилися і пішли. Там таке, знаєте, красиве таке озеро було, трошки прогулялися, і машинка наша готова вже, позвонив нам майстер, і ми поїхали додому. Покажу, що купила в Сільпо.
Так, і ми вже приїхали вдома. Ми їздили міняти на авто захист. Це така нижня панель в авто йде. Ну, я так, може, не так правильно пояснюю, але так як є. Захист, коротше, на машину. І, знаєте, дуже класно ми знайшли майстра, дуже класно поміняв. Вона їздила в декілька СТО, і десь було 6 тисяч, десь було 7 тисяч, а тут, здається, нам 4 тисячі вийшло все. Треба було погуляти там годинку десь, щоб, ну, цей майстер змінив, міняв, ви як бачили, такого кооператив гараж це. Так? І я тут вже поставила вечерю готувати і покажу, що ми купили. Там було поряд Сільпо, звісно, я туди зайшла. Купила ось такий гірчичний хліб, ну це батон. Але мені здається, що в АТБ він дешевше. 26 гривень 39 копійок коштує в Сільпо, а мені здається, в АТБ, ну, 22 гривні, ну, а може я помиляюсь. Далі зайшли, купили ось такий Данон, це Актімель, він був по акції 15 гривень 49, ось одна така пляшечка. Захотіли взяти з таким смаком, ну, Катя сказала, що такий смак найбільше вони полюбляють з Ванею. А ось такий пакетик, пачка, чи як воно правильно, 6 таких пляшок мені вийшло на 92 гривні 94 копійки. Далі я взяла ось такий салат, це була там акція на нього, 49 гривень 99 копійок, зараз зроблю собі салатик. Взяла корм, він теж був по акції, 35 гривень 89 копійок. Раніше він був в декількох магазинах, а зараз дуже багато його, де можна знайти. Взяла ще молоко 2,6, 35 гривень 80 копійок, 89 копійок. Ось такий сир тенеро, це по акції взяла. Ну, Катя вибрала собі такий. Тут, значить, у нас 150 грамів, так, це скибками порізано, 52 гривні 99 копійок. Авокадо 2 штучки. Ну, таке в сільпо авокадо хороші такі, знаєте, на смак, я знаю. Вони були по акції, 2 штучки, 64 гривні 99 копійок. Далі взяли ось такий цей
Ну, це бісконті, це таке печиво. Катя каже, що воно дуже смачне, 96 гривень 99 копійок. Ну, захотіла вона взяти, чого б ні. Ну, думаю, хай бере. І ось такий сирочок собі взяла Делісімо, дуже він смачний, він так добре дуже подорожчав, і він коштує 41 гривня 19 копійок. Начебто такого нічого не купили, а 503 гривні 26 копійок потратили. Ну, буду робити салатик, будемо вечеряти. Бажаю всім гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео. Ще наостанок скажу, що Вані потрібно було зробити 10 сніжинок ось таких. Ну, можна будь-яких яких зробити, але зробила ось такі. Робила наша Марійка, виручила його з такими сніжинками. Але, знаєте, писали в групу батькам, щоб зробили, тому я нічого такого страшного, і Марійка була зайнята чимось. Так що Марійка в нас така, бачите, зробила такі цікаві сніжинки. Це у вигляді цукерки. Ну, супер. Завтра понесе. Зараз я їх поскладаю і завтра понесе. Напевно, будуть прикрашати своє приміщення, а може десь якийсь зал будуть прикрашати, не знаю.